Богдан Хмельницький. Битва під Корсунем.
Частина перша. Вступ. 1648 рік став переломним для українських земель. Після десятиліть утисків з боку польської шляхти козацтво під проводом Богдана Хмельницького підняло масштабне повстання. Перемога козаків під Жовтими Водами показала, що це вже не просто бунт, а серйозна війна. Наступною ключовою подією стали бої під Корсунем, частина 2. Причини повстання: українське населення зазнавало соціального, національного та релігійного гноблення. Селяни були закріпачені, козацькі права обмежені, православна віра принижена. Польська шляхта поводилася як повноправні господарі на українських землях. Усе це призвело до вибуху народного невдоволення, яке очолив Богдан Хмельницький. Частина третя. Сили сторін. На боці Хмельницького виступило козацьке військо, до якого приєдналися селяни та кримські татари на чолі з Тугай-беєм. Польське військо очолювали коронні гетьмани Миколай Потоцький та Мартин Калиновський. Обидві сторони мали значні сили, але вирішальну роль відігравала відвага,